У той час, коли Україна щосили намагалася закупити боєприпаси, зброю і техніку для оборони, Росія останні два роки нарощувала власне військове виробництво. Її величезні інвестиції у збройні сили цього року становитимуть найбільшу частку В В П із часів Радянського Союзу. Європейські військові стратеги кажуть, що НАТО недооцінило здатність Росії вести тривалу війну. Про це пише видання Guardian. Російські заводи, де виробляють боєприпаси, транспортні засоби і обладнання, працюють понаднормово. Усі вони перейшли на шестиденний робочий тиждень та дванадцятигодинні зміни. Ця трансформація поставила оборонний сектор у центр російської економіки.
Ми досі не бачимо, де переломний момент для Росії, каже заступник директора департаменту політичного планування Міністерства оборони Естонії Марк Ріїсік. По суті, третина їхнього національного бюджету йде на військове виробництво і на війну в Україні, але ми не знаємо, коли це справді вплине на суспільство. Тому трохи складно сказати, коли це припиниться.
Більша частина виробництва Росії була інтегрована у її військово-промисловий комплекс. Нині це гігант, що налічує майже шість тисяч компаній. Більшість із них до Великої війни були збитковими. Та коли у дві тисячі двадцять другому році Росія раптово збільшила оборонне виробництво, брак ефективності компенсувала наявність вільних потужностей та їхня гнучкість. Це суттєво відрізняється від західного, особливо європейського виробництва. Там зазвичай ведуть ощадливу діяльність, яка працює через кордони і покликана максимізувати прибуток для акціонерів.
Експерт із питань російської армії й економіки з лондонського аналітичного центру Royal United Services Institute Річард Коноллі назвав це економікою Калашнікова, яка, за його словами, є досить хитрою, але міцною, побудованою для широкомасштабного використання і застосування в конфліктах. Росіяни платили за це роками, каже він. Вони субсидували оборонну промисловість, і багато хто сказав би, що це марне витрачання грошей на те, щоб одного дня мати можливість розширити її масштаби. До дві тисячі двадцять другого року це було економічно неефективно, а потім раптом стало схожим на дуже хитре планування.
Російські оборонні підприємства будують нові виробничі лінії і масово наймають працівників. На пороховому заводі у Казані лише у грудні прийняли на роботу понад пів тисячі робітників. В оголошеннях про роботу пропонують нічні зміни та захист від призову. Заробітна платня на заводі зросла утричі. Як зазначає Guardian, це почало змінювати ситуацію у регіонах. Доходи працівників військових заводів і родин солдатів, які воюють в Україні, різко зросли. Ті, кому раніше не вистачало грошей на купівлю пралки, пише видання, сьогодні стають середнім класом.
Цього місяця Путін заявив, що у військово-промисловому комплексі було створено п'ятсот двадцять тисяч нових робочих місць. У ньому зараз працює приблизно три з половиною мільйони росіян або два з половиною відсотка населення. Машиністи і зварювальники на російських заводах, що виробляють військову техніку, на тепер заробляють більше, ніж багато білих комірців, менеджерів і юристів, згідно з аналізом російських даних про ринок праці, опублікованим у листопаді в газеті Moscow Times.
Через санкції у Росії можуть виникнути труднощі із компонентами для складної зброї. Проте їй і надалі вдається виготовляти балістичні та крилаті ракети. У найближчі рік-два російське виробництво снарядів може перевищити чотири мільйони одиниць. Додаткову подушку безпеки дають власні запаси, а також імпорт із Північної Кореї. Можливо, це й не дасть Федерації потенціалу для нових значних територіальних завоювань. Тим не менш, зазначає Guardian, це ставить Україну у вкрай невигідне становище на фронті, де Росія має щонайменше триразову перевагу в артилерійському вогні, а часто навіть і більше.
Цього року за це збільшення оборонних витрат Росія заплатить майже одинадцять трильйонів рублів, дев'яносто п'ять і сім мільярдів фунтів стерлінгів, що на сімдесят відсотків перевищить соціальні витрати вперше з часів Радянського Союзу. Поки що пом'якшити удар допомагають високі ціни на нафту. Але війна трансформує російську економіку зсередини. Раніше, впродовж усього пострадянського періоду, я б сказав, що нафта була провідним сектором російської економіки, ділиться Річард Коннолі. Тепер я скажу, що це оборона, а нафта буде за неї платити. І це створює проблеми в довгостроковій перспективі.
Росія керує своєю військовою промисловістю за наказом, пише Guardian. Кремль легко змінює керівників, збільшує бюджети і надає замовлення. За невиконання державних контрактів загрожує кримінальна відповідальність. Торік Кремль видав спеціальний указ, згідно з яким від робітників можуть вимагати працювати понаднормово без їхньої згоди. Відмовлятися від додаткових змін фактично заборонено. Усе як на війні: ти або погоджуєшся, або тебе звільняють. І третього варіанту немає. Це був огляд преси.